Йшла по місту картоплина, а назустріч цибулина. Картоплина горда й пишна, як пані вельможна. На ній плаття підв'язане, короче не можна. Цибулина так зраділа, здорова була. Ми з тобою, картопелько, з одного села. І кинулась цілувати, міцно обняла. Картоплина скривилася, скатертю дорожка. Що за слово, картопелька? Я тепер картошка. Що ти мене облапила, словно ненормальна? Це уму непостижимо, яка ти нахальна. Просто ужас, яка у тебе грубая манера, обнімає, наче п'яний міліціонера. Як буде так обнімати цибулина козна, то це ж просто моментально зіграть в ящик можна. Що за ніжності телячі? Ти забула вроді, що ми в городі з тобою, а не на городі. Будеш лізти цілуватись до баби своєї, видать, зразу з провінції по периферії. І брикнула цибулину своїм модним закаблуком. Все сказала, як у тебе сильно пахне луком. І між людьми зустрічаєм лукаву породу, яка хати цурається і різного роду.